Всім привітики! Поговоримо про знавців предметного дизайну. Нас оточують рукотворні предмети, виготовлені за допомогою складних технологій або видатними людьми. Ми пропускаємо їх через себе, наповнюємо настроєм, емоціями, ідеями. Так виникає дизайн – мистецтво предметного світу. Коли первісна людина намалювала перший малюнок на стіні своєї печери, почалася тисячолітня історія дизайну. Меблі, освітлення, посуд, текстиль, прикраси – всі предмети там, де ми живемо і працюємо, мають свою історію та цінність. Свічник може бути не просто свічником, а piece of art, за яким гоняться покупці на resale-майданчиках. Естетика, функціонал, соціокультурні аспекти речей складаються у тренди, які визначають наше сприйняття та впливають на повсякденне життя. Знавець використовує свої знання з історії предметного дизайну, щоб правильно оцінювати, інтерпретувати та просувати сучасне мистецтво предметного дизайну в повсякденне життя. Ці знання використовують галереї, куратори виставок, університети, винахідники та промислові дизайнери. Це одна з найбільш визначних професій майбутнього. Якщо вас захоплюють історії створення речей, їх винахідників, цікавить взаємозв'язок між культурним і релігійним набутком та повсякденним життям, ця професія саме для вас. Якщо для вас iconic речі від Алессандро Мендіні, братів Кампано, Інго Маурера та Фабіо Новембре не порожній звук, ласкаво просимо на курс знавця предметного дизайну.